Ще й по тортику. З Різдвом привітали. Сейчас поделим на всех.
Так. Тут 4, 6, 7.
Раз мандарини прибули, значить ми їх доставимо на позиції нашим хлопцям. Тому що Різдво повинно пахнути мандаринкою. Вони повинні відчути цей аромат мандаринки у себе в бліндажі, в окопі, де вони є, Різдво прийде всюди.
Кава. О, кава. Клас.
Ну, ми ж не розуміємо. Наші друзі, волонтери, фонди, ті, хто звикли і знають, що потрібно підтримувати військо. Ось разом з ними ми організували таку різдвяну акцію пакунок для бійця, хартійця. І наші дронарі відправлять важкими бомберами або за допомогою НРК, наземні роботизовані комплекси, доставлять прямо до хлопців, для того, щоб вони прямо відчули цей смак мандарина.
Дуже важливо, щоб наші хлопці-захисники відчували підтримку, а це саме робили дітки з ліцею Чугуївської громади. Вони робили власноруч такі оберіги для наших захисників.
Традиції Різдва, вони ж вічні, і українці переживали за свою історію дуже багато різних важких, складних часів. І різдвяна свічка була завжди, чи в Криївці, в лісах Галичини, чи ось зараз тут на Харківщині. Тому для нас важлива ця тяглість. Ми хочемо підтримувати ці традиції, хочемо, щоб наші бійці їх знали, щоб вони відчували, що є кутя, що є родина, що є українці, які думають про них в ту хвилину, коли вони захищають наші рубежі від противника.
А доїдуть тут мандарини?
Доїдуть. Треба їх трошки окремо запакувати і обов'язково доїдуть. Обов'язково все доставимо нашим піхотинцям. Вони укутуються поролончиком, вони укутуються мішком, скотчем, для того, щоб коли їх бомбер, вампір буде скидати з висоти, воно не побилось і все було ціленьким. Фронт дуже близько, і свята – це буденність, і вони проходять, що люди не забувають, звичайні цивільні люди не забувають і нагадують нам про те, що все одно є свята. Дуже їм за це вдячні. Без тилу армії буде дуже погано.
О, оп. Ще й по тортику. З Різдвом привітали. Сейчас поделим на всех.